Добрий день, мої друзі. Добрий день, мої гарненькі.
Здоров був, давно не бачились.
Сьогодні з вами знову дід. Так, що я сьогодні роблю? Граю в наш улюблений Cod Mobile. Сьогодні в мене на черзі знайомство зі зброєю. Продовжую вивчати, що є в грі. Да, я не так часто граю, як, як молодь, тому я це дуже довго для мене буде цей процес, поки я переберу усю зброю, яка є. Так, сьогодні у нас на черзі ес ка ес. Тобто це ці, боже, яких марксмен. Зброя марксменів, ес ка ес, свинособачий. Це в грі в нас більш сучасний, більш такий дизайн модернізований, але, але це ес ка ес почали поставляти до війська ще в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Так що це дуже стара гвинтівка. ес ка ес — це самозарядний карабін Сімонова під патрон сім шістдесят два. Так, я їм грав вже. А, так, забули перевірити. Забули перевірити. Так, без модулів, жодного модуля. Я їм вже грав, він мені колись попадався, колись я е, вивчав там, дивився гру. Е, штука така, нічого собі, але так, щоб плотно грати, я й не грав їм. Боже, у нас якийсь цей. О! О, це шматок мапи з краю. Я тут... Так, це я тут перший раз і це дивлюся, що, що зараз діди тут будуть ганяти. Тут же ж не так, як на мапі край. Так що, що дід спочатку буде робити? Тицятись носом кудись.
Enemy in sight.
О! Отак от дід поки зреагував. Так, що, куди бігти? Що робити? Так, а чому ми почали? Ми, на... ми тут починали? Так, мені з карабіном цим треба десь сісти і сидіти.
Щось я нічого не розумію. Так, хто не знає, хто бачить мене перший раз?
We lost the lead.
Розповідаю, я граю, коли вивчаю зброю, один бій зброю без жодного модуля. Де ці гади лазять? Вон тут наче можна.
Enemy in sight.
Другий бій граю. Роблю збірку під себе з модулів. Далі граю е, з кресленнями наявними, які є в грі. Або в мене, або в грі на даний час. І
We've taken the lead.
останній грай, або ж останній бій граю з, зі збіркою рекомендованих.
Changing mag. Cover.
І зазвичай граю. Що це за звук був?
Enemy contact. Tango down.
Зазвичай граю з, е, е, на мапах, на рандомних мапах в Frontline.
U A V online.
Але чомусь цей раз щось дало не Frontline, а, я так зрозумів, командний бій. А ще й новий сезон почався. Ці нові мапи.
Down.
Так. Дід понив.
We've taken the lead.
Enemy in sight. Target down.
І добре, пора грати. Так, я поки тут нив сидів, жалівся вам.
Tango down.
То щось забувся, що це ж можна так от стріляти.
Hunter killer drone on standby. Hunter killer drone deployed.
Так, собакин, ти чого?
Enemy down.
Objective almost complete. Keep it up.
Хоч це і марксмен, але марксмен який майже. Та не майже, напівавтомати є. Не потрібно
Tango down.
Sentry gun ready to deploy.
кожен набой перезаряджати. О, так, стоячи на одному місці, настріляв від ботів.
Enemy contact.
Перше враження, яке далеко не перше, вже ж кажу, що вже десь попадався. Нічого, грати можна.
Mission accomplished.
Good work.
Тим паче бачив, що дуже добре в грі використовують дуже багато їх. Але як штурмову гвинтівку. Ну, а чому ні? Якщо він так працює, я в, в Battle Royale так само, як штурмову гвинтівку використовував, коли не було нічого під рукою. Так, і що? Що ми робимо далі? Робимо збірочку під себе. Ну що, погнали! Так, ну ось таке в мене вийшло. Щось я тут не дуже на, на мобільність давив. Ну, подивимось, що я зібрав. Так, погнали. О, Кілхаус. Ну, це добре. Підійде для цієї штукенції.
Enemy in sight. Down.
А! Не ту ціль обрав. Так, і щось я прицел брав трохи не той. Треба було
Contact with enemy.
We've taken the lead.
ну-ну-ну вилазити. Так, щось я замовчав, да?
Target down. Get down.
Треба було приціл брати трохи більший. Де той снайпер вже дівся?
We've taken the lead.
Ой-ой-ой. Тож треба було мені цю гранату кидати. Наче без неї, без, без неї не обійшлося би. Боже. Та бляха-муха. Піду поганяю. Нема чого тут сидіти.
We've taken the lead.
Да, трохи така щось я наробив, що віддача така є. Ай-яй-яй.
Our sentry gun has been destroyed.
Як вони тут грають з цими? Беруть штурмову гвинтівку, ліплять оцей приціл
Hunter killer drone ready for deployment.
чотирикратний. Щось я скільки не, не пробував, у мене щось не виходить. Ну, як то кажуть, ай-яй. Практика і практика. Або дід
We've taken the lead.
трохи лінивий,
Be advised, hostile sentry gun spotted.
да й часу нема. І я більше б цьому зайти там пару каток ввечері пограти. Таке своє задоволення. Не, не напружуючись. Не спас тебе дим.
Bomb awaiting deployment.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Hostile hunter killer drone inbound. Be advised, hostile stealth chopper inbound.
А, не встиг. Ну що, йдемо, як то кажуть, ноздря в ноздрю. Та бляха, давай натискайся. Так, але вони нас випередили. Боже, це щось хтось такого ще не бачив. Так. Що від моєї збірки який?
Який цей, які враження?
Priority tasking failure. Return to base.
Не дуже. Чи там була відстань в першій катці менша, чи то я тут щось на... накрутив, що дуже він стрибає при пострілі. Тобто є віддача, треба щось робити. Так, подивимось, що в нас є з креслень. Так, контроль, контроль. Ну що, мені оце щось подобається. Да, я би ще поставив якусь оптику, мобільність. А навіть не знаю. Спробуємо. Так, що, погнали наступну катку. Зараз як дадуть якусь мапу, де. А, знов зона. Так, ну хоч побігати, подивитися, що тут. Да, побігав.
Front line.
Так, ну я на свою позицію, а там подивимось.
Enemy contact.
О, тих, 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 тих. Там що, ще можна десь зверху сидіти? Слухайте, тут взагалі цього нема віддачі.
Down.
Нема що тут бігати з цим кого там. А, ну да, ну да. А як він туди нагору заліз? Може, стільки питань?
We've taken the lead.
Короче, зрозумів, тут зараз всі будуть бігати з цією.
Enemy contact. Target down.
Це дід снайпер.
Tango down.
Так, щось я став грати як...
Friendly Predator missile inbound.
Його без мене завалили.
Tango down.
Friendly hunter-killer drone deployed.
А! Ти ба, падлюка? Підкрався, де ти? Ну що, це креслення таке. Скажу я вам, більш-менш. Як ти? А, та є ті сходи.
We've taken the lead.
Ого. Це мене... Так.
Changing mag, cover me.
Фух. Да. Ай! Цей зі своїм кулеметом дає жару.
Enemy contact.
Hunter-killer drone ready for deployment.
Reloading. Cover me.
We've taken the lead.
Так.
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Так, а де тут можна заховатися? В цьому зоопарку.
Objective almost complete. Keep it up.
I got shot.
Ти ба який шустрий. Мене так набої скінчиться.
Headshot.
От так от. Фух.
Predator missile inbound.
Сюди колись можна застрибнути? Так, ну це мапа точно не для таких. Не, не для снайперських. О, ще один з якоюсь ракетою. К сорок сім. Щось вже понабирали.
Так, і що?
Nice work. Well done.
Ця зборочка прикольна, нема такої, ну, не, не скаче, так, нема майже взагалі віддачі. Взагалі краса, можна грати. На майбутнє треба запам'ятати. Так. І що, ще в нас остання катка. Ой, не туди дід поліз. Е, з рекомендованими модулями. Так, рекомендовані. А, ні. Хвилиночку, не той цей. Так, рекомендовані модулі. Тут п'ять, а, п'ятдесят чотири тисячі. А, це один той самий. А, тут я ще навіть тут зробили, чи було, чи я не бачив. Ну, спробуємо. Так. Так, дайте тільки мапу таку більш-менш. Більш-менш мапу. А, так, побігаємо. Подивимось. Це я так зрозумів, зараз якийсь цей, боже. Дід вже слова забуває, вже старий склерозник. Ого, як тут можна бігати. Хіба тут це драбина, якщо не можна залізти? От.
Front line.
Дома ще. Будинки. Я так розумію, тут якийсь івент на цій мапі, тому куди ви всі побігли на... Ай, ну вас всіх. Так, а куди я тут вибіжу? Якщо я сюди побіжу, то це буде випуск не про ес ка ес, а про це.
Enemy in sight. Get down.
О, то це можна тут грати як цей. Штурмовою гвинтівкою. Ось ця зборочка для чого.
Enemy down.
А, ну там є проход. Проходу нема.
Tango down.
Reloading. Cover.
We've taken the lead.
Що ви всі сюди заперлися, блін?
Contact with enemy. Changing mag, cover me.
Це появився, боже. Вилазь, вилазь. Ні? А ну туди можна за... за... Не можна. Угу.
Boom! Headshot. Enemy in sight.
We've taken the lead.
Target down.
Ай, набойчики, набойчики.
Hunter killer drone on standby.
Tango down.
Ну, це теж нічого.
Contact. Target.
Taken the lead.
Собакін гризе. Ледь не прогавив. Ого, ще з дробашом був, то мене б розтигочив би. Щось на дядьку впало.
Contact with enemy.
Ти куди тікаєш?
Enemy down.
Ні?
U A V online.
То мені це
We've taken the lead.
Target down.
Sentry gun ready for deployment.
щось там ставив, ставив цю.
Objective almost complete. Keep it up.
Так, а де тут вони ще можуть бути?
Sentry gun has been destroyed.
Enemy in sight. Tango down.
О. Так, я ще настріляв більш за всіх.
Так, ну що, які ми зробимо висновки?
Just another day.
По-перше, ми не забуваємо, що оцінки, які ставлю, то оцінки, які ставлю не для всіх, а для мене.
Good job.
Тому дуже в коментарях не матюкайтеся. Штука прикольна, грати можна, але як для мене, то це, то це вісімка. І не тому, що це там щось якесь погане чи ще щось. Ні. Це прикольна штука, але це не мій клас зброї, і мені грати не дуже комфортно, але вісімка з десяти це теж непогано, це ж не сотні. Я навіть буду їм грати, тільки за того, що це клас не той клас, яким я зазвичай граю, то не мій клас, тому вісімка. Для когось це може бути і десятка, і дев'ятка. Ну, якщо хтось полюбляє цим грати, це може бути і десятка. Десятка не знаю, дев'ятка сто відсотків, але для мене це вісімка. На сьогодні на цьому, ой боже, а на сьогодні на цьому все. Всім гарного дня. Не забуваємо допомагати нашим військовим і щоб у наших ворогів пір'я в горлі поросло. Пока!